Залишилось написати, описати всі ці стани, аби віднайти самого себе на кінці вистави. За зимою, де весна йде, а не кулі над містами, де я з малою буду розмовляти не листами. Знову одне й те саме, чуєш, перестань, будь такий ласкавий, і ми зловимо момент, нехай сонце зайде за скали, ми ховались, смутні часи настали, цей шлях мене заскамив. Знову наболіло, і я до тебе в посланні. Молюсь на колінах, щоб цей день не був останнім. Мені би послухати твої губи у спальні, та спалений район вже ніколи не буде. Знову наболіло, і я до тебе в посланні.
Коли ми бачимо, що наш виступ приніс якийсь ефект, це приносить велику сатисфакцію, звісно. А настрій ми стараємося тримати гарний весь час. Я починав свій шлях як класичний гітарист, але